Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Запрошую малечу до цікавого заняття з ліплення. Справа в тому, що сьогодні я почула розмову між нашими ляльками. Вони дуже хочуть наліпити на вечерю вареники з вишнями, але ж не знають, як це робити. Я пропоную вам, дітлахи, навчитись самим і зліпити для наших ляльок вареники з вишнями, а потім їх вареничками та й пригостити. Домовились? Тоді розпочинаємо. Для роботи нам потрібен дошка, стека, два шматочки пластиліна. Один великий білого, біжевого, світлого кольорів для тіста і червоний для вишень. А ще нам потрібні наші з вами талановиті вмілі ручки, які потрібно розігріти. Пропоную пальчикову гімнастику «Ми вареники ліпили». Повторюйте за мною. Ми вареники ліпили. Тісто м'яли, розминали. Потім на шматочки різали. Кружечки виготовляли. Потім вишеньки в кружечки разом клали. І вареники ми заліпляли. Ось і вся пальчикова гімнастика. Пальчики розігріті, починаємо ліплення. Ну що ж, дітки, починаємо. Так, я беру великий шматок білого пластиліну. Я можу його розірвати, а можу стекою поділити навпіл. Поділила. Це буде два вареничка. Спочатку я тісто для вареників, білий пластилін, розминаю, граю з ним, нажимаю пальчиками. Зробила його м'якеньким. Тепер однією ручкою тримаю, іншу піднімаю ось так, можу ось так показати, піднімаю ось так і скачую кулю. Можна це робити в ручках, в долоньках. У мене кулька є. Потім цю кульку я беру пальчиком або долонькою, а можна пальчиком. Ось так її приплющую, а потім двома пальчиками ось так роблю. Роблю великий вареник. Діти, я придавлюю і витягую, але ж не відриваю. Придавлюю, витягую, але ж не відриваю. Бачите, яка велика пляма, великий млинчик став. Тому що я придавлюю за краєчок, але ж не відриваю. Можу допомагати іншою рукою. Так, ну що ж, майже один вареник готов. Те ж саме я зроблю і з іншим вареником.
Подивіться, діти, я вже зліпила два кружечки. Це мов би тісто для вареничків круглої форми. Тепер мені потрібно зробити ось такі вишеньки. У мене був шматок пластиліну червоного, я його розірвала на декілька шматочків. Подивіться, як у мене їх багато. Потім, дивіться, що я роблю. Кожен шматочок я беру, розмінаю, потім роблю кульку так або отак і складаю ось сюди. І так, тісто для вареників готово, вишеньки готові. Тепер я беру, ну давайте спробуємо по три вишеньки. Поклала їх сюди, давайте ще одну, давайте чотири. Отак їх придавила. Потім беру один краєчок вареника, інший. І дивіться, що я роблю. Я їх зігнула, а потім отак прищіпую. Дивіться, ось, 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 дивіться. Раз, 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 раз. Тепер з іншої сторони. Раз, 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 раз. Можна, щоб він був трішки більший, можна ще отак поприщіпувати. Подивіться, малеча, який гарний вареничок у нас вийшов. Тепер наступний. Сюди кладу три вишеньки. Раз, два, три. Прижала їх. Тепер беру одну сторону тіста білого пластиліну, до іншого ось так загинаю і прищіпую. Прийом прищіпування. Дивіться. Раз. Тільки не відриваю. Ось, ось, ось. Прищипнула. З іншої сторони. Прищипнула. А тепер подивіться, малеча. Так, які чудові варенички ми з вами виготовили для ляльок. Сьогодні цими вареничками я пригощу дві ляльки. Один вареник для одної ляльки, інший для іншої ляльки, для другої. А ви, дітлахи, виготовляйте подібні вареники і надсилайте нам свої фотоповідомлення. А можливо, цими варениками ви будете пригощати своїх ляльок? Розкажіть мені про це, малеча. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі знань.